Вітаю! Сьогодні малюємо нескладний натюрморт, чашка кави та круасан. Беремо округлий предмет, наприклад, кришку від банки, це буде блюдце. Обводимо не по центру аркуша, а трохи сунувши кришку вправо. Усередині цього кола малюємо менше коло. Це буде чашка. Можна взяти меншу за розміром кришечку і теж обвести. Ми малюємо вид зверху, тому ручку від чашки зображаємо у вигляді закругленого прямокутника. З лівого боку від блюдця малюємо півмісяць. Жирненький такий півмісяць з заокругленими кінчиками. Це круасан. А можливо, це буде його родич, рогалик. За формою вони однакові, але випікаються з різного тіста. Позначимо складки тіста на поверхні і приступимо до фарбування. Покладемо на палітру білу гуаш, щоб зручніше було малювати, додавати водички і зафарбовуємо повністю блюдце під чашкою. Більше коло зафарбовуємо білою фарбою. Беремо тонкий пензлик, блакитну гуаш і проводимо лінію по краю блюдця. Далі промиваємо пензлик і вологим пензлем розтираємо цю блакитну лінію з білою фарбою. Таку ж лінію проводимо по краю чашки і розтираємо цю лінію в бік блюдця, не всередину чашки. Одразу позначимо ручку чашки і намалюємо тінь під ручкою і в нижній частині чашки на блюдце. Середину чашки зафарбовуємо коричневим кольором, залишаючи тонку білу смужку між коричневим і блакитним. На наступному етапі треба показати поверхню свіжо звареної кави. Для чого до білого, який є вже на палітрі, додаємо трошки коричневого, отримуємо, як кажуть, колір кава з молоком і проводимо по колу знов біля білої смужки світло-коричневим. І далі робимо ще світліший колір і зігзагоподібні такі хвилясті лінії робимо, зображуючи пінку кави. Середину не зачіпляємо, тільки по колу йдемо. А всередині промалюємо світло-коричневим відблиск або відображення якоїсь світлої поверхні. Робимо дугоподібний мазок. І ще треба блакитного додати до тіні під чашкою. На черзі круасан. Змішуємо вохру з білим. Нам треба отримати колір тіста. І повністю зафарбовуємо круасан.
До суміші вохри на палітрі додаємо коричневий і промальовуємо складочки тіста по контуру круасан і складочки, і потім трошки розтираємо фарбу. Тепер до цієї ж суміші додаємо білу фарбу і світлими мазками позначаємо опуклі місця круасану. Більш темним коричневим підмалюємо тінь з правого боку та знизу на круасані. Малюнок можна залишити і так. Можна намалювати тінь, можна намалювати фон, можна зробити набризк на білому папері, можна поставити кольорові плями. Я вирішила намалювати фон і тінь. Для чого я змішала блакитний, який був на палітрі, з коричневим. Найтемніші місця зафарбовую між круасаном та блюдцем і в нижній частині малюнка. А далі розмиваю водою і роблю фон світлішим. Треба ще підправити круасан. Знов додаю білої фарби і розтираю її. Цей малюнок можна використовувати як вітальну листівку, запрошення на каву, на зустріч. Пийте каву із задоволенням.